Всім привіт! Коли автор книг буквально ненавидить адаптацію, це багато що каже про цю адаптацію. Більш того, мова йде не про якийсь там дешевий фільм, знятий за три копійки. Перед нами
Персі Джексон та Викрадач блискавок.
фільм, про існування якого всі пам'ятають як про щось дивне і крінжове. Автор книг про Персі Джексона колись не соромився постійно писати в Твіттері про те, як фільми буквально зруйнували його життя, але згодом, здається, потер твіти. Однак, на щастя чи на жаль, інтернет пам'ятає все. Я не дивився ці фільми і не планую. Читав сценарії і суджу по ним, бо найбільше переживаю саме за історію. Я точно не маю нічого проти акторів, це не їх провина. Шкода, що їх втягнули в цей безлад. Вибір акторів на адаптацію Персі Джексона і справді вражає. Тут вам і Пірс Броснан, і Шон Пен, і Ума Турман. Але, якщо чесно, найбільше дивує режисер. Це Кріс Коламбус, який зняв перші дві частини Гаррі Поттеру. Здавалось би, що могло піти не так, розкажу трохи згодом. Відразу скажу, що книги я не читала, але дивилась новий серіал, і він чудовий. Наскільки він слідує книзі, мені важко сказати, тому я майже завжди буду стримуватись від порівнянь, акцентуючись лише на глобальних речах, що відрізняються і точно є у книгах. Історія починається з того, як Зевс звинувачує свого брата Посейдона у викраденні своїх блискавок. Так, це все новітня історія про богів, які попри своє грецьке коріння живуть у США. Ну а де ще, правильно? Власне, ці двоє чоловіків – це персонажі, про які б я скоріше подивилася фільм, ніж про те, що буде далі. Але, на жаль, в них екранного часу десь стільки, скільки я оце про них зараз розмовляю. Коротше, цей Зевс просто з нічого вирішує, що хтось щось у нього вкрав, і каже: або ви мені повернете блискавки, або згодом почнеться війна. У тіпа нуль доказів, просто ось так він вирішив і змився.
Я тебя умножу на ноль. Ты, тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет?
Все, що буде робити Посейдон далі, сумно наглядати за своїм сином, Персі Джексоном. А все через те, що Зевс типу заборонив богам спілкуватися зі своїми дітьми від смертних. Вам теж це звучить трохи безглуздо. Типу, це не боги такі погані, що їм байдуже на своїх дітей, а просто Зевс заборонив. Персі Джексон, він такий трохи дивак, вміє дихати під водою, читає давньогрецькою. А ще Персі починають переслідувати всякі міфічні істоти. Під час першого такого нападу Персі рятує його друг і таємничий директор на візку. А ще директор дає Персі звичайну кулькову ручку і каже, що це могутня зброя. Трохи пізніше виявиться, що щоб перетворити ручку на зброю, треба клацнути. Не знаю, як ви, а якби мені дали таку ручку, то я б через секунду почала її клацати, ну, чисто щоб перевірити, що трапиться. Але Персі поклав в кишеню і пішов собі.
Весь цей напад призводить до того, що мати Персі веде свого сина в таємничий табір, але на вході в табір компанію чекає аж цілий величезний сіджайний мінотавр. Оце чудовисько типу вбиває мати Персі, а сам хлоп клацає ручкою і, зійшовшись у два бої, вбиває мінотавра. І все, хлоп в таборі, відбулась зав'язка історії, тож час поговорити про основну проблему цього фільму. Для того, щоб зробити бабла на підлітках, хитрі продюсери вирішили переписати оригінальний вік головних персонажів із дванадцяти на сімнадцять років. Справа в тому, що ніхто не любить знімати фільми про дітей. З дітьми важко працювати на майданчику, що несе додаткові затрати на зйомки. Та й талановитих дітей-акторів ну дуже мало. Але навіть витративши додаткові гроші на фільм про дітей, продюсери не знають, кому його продати. Дітей дванадцяти років не так вже й багато, молодші за них скоріше за всього підуть на мультики, а для старших фільм про дванадцятирічних може здатися нудним. Тому продюсери вирішили зробити хід конем і продавати фільм як підлітковий контент, щоб заробити і на дітях, які підуть в кіно, і на підлітках. Але вийшла якась фігня. Ви можете мене справедливо запитати, а як же Гаррі Поттер? Там же теж одинадцятирічні, а я не знаю. Ну я не знаю, я ж не продюсер Персі Джексона. Персі Джексон дуже популярна серія книг, і її могла би чекати доля Гаррі Поттера, але сталося ось так. Через те, що фільм раптом став підлітковим, довелося додати трошки любовного контенту. Так, наприклад, друга Персі Гровера перетворили на якогось хтивого тіпа, який ганяється за кожною спідницею. Також додали більш явну любовну лінію для головного героя. І було дещо крінжово, про що розкажу пізніше. Отже, Персі прокидається в таборі, де всі або напівбоги, як він, або якісь міфічні створіння. Гровер виявляється сатиром, тобто напівкозлом, а таємничий директор – кентавром. Персі приводять в типу будинок, який для нього побудував батько, але по факту це просто якась халабуда, в якій ні ліжка, ні стін, один тільки морський вайб. А знаєте, чого тут так дивно? Ну, от здогадайтеся з одного разу. Тому що Персі не буде тут ночувати жодної ночі. Ага, наступні події, які, очевидно, мають тривати набагато довше, зжимають буквально півдня. Персі видають якусь кольчугу і кажуть, тренуйся півгодини, а потім у нас змагання. Ох, хочете прикол? Оця сцена і сцена у самому кінці зняті в один день. Це нормально знімати схожі сцени в один день, якщо що. Але зазвичай акторів перевдягають, змінюють там зачіску, ну, щоб не виглядало, що це знято з перерви п'ять секунд. Але тут їм було лінь навіть зробити це, що займає, типу, півгодини. Просто жах.
Так чи інакше Персі знайомиться з Анабет, донькою Афіни, яка у змаганнях буде в іншій команді. Дівчина не тільки донька богині мудрості і стратегії, так ще й тренується все своє життя. Тому справедливо вона розвалює Персі, який отримав свій меч десь півгодини тому. І всі такі сміються, ну він і лох за півгодини не вивчив бойове мистецтво. Але не хвилюйтеся. Через хвилинку Персі помацав водичку і, як по магії, чого як, по магії, вивчив бойові мистецтва і переміг мадам. А що це значить? Це значить, що байдуже, скільки б ти не тренувався, яким би геніальним стратегом ти не був, прийде син Посейдона і переможе тебе. Дуже приємно.
Помер від кринжі.
А знаєте, що дивніше? Мати ж Персі типу померла, а реакція хлопця щось типу «а, ну ок». У вас не було часу, щоб зняти сцену, де він хоч якось сумує, злиться чи або що. Це просто максимально жалюгідно. Персі наче забув про існування своєї матері. Як ви думаєте, чому вони це зробили? Бо мати Персі насправді не померла. Її викрав інший брат Зевса, Аїд. Тож Персі вирішує йти до Аїда, щоб забрати мати. За ним ув'язується Гровер і чомусь Анабет. Жодної мотивації для неї у фільмі не знайшлось, окрім того, що їй типа нудно. Ох, вау, класна мотивація. Це тріо, щоб потрапити до Аїда, наступні сорок хвилин фільму буде шукати якісь магічні перлини, щоб потім вибратись із пекла. Ось тут я хочу трошки детальніше зупинитися на цих перлинах. В оригіналі ці перлини компанії передав батько Персі Посейдон, бо він насправді турбується про Персі і постійно йому якось допомагає. І всі пригоди далі були для того, щоб розслідувати викрадення блискавок і знайти шлях до пекла. На своєму шляху діти постійно зустрічають різних богів – Гермеса, Ареса, Гефеста, які, як не дивно, доволі різноманітні і цікаві персонажі. Тут такого й близько немає. Компанія просто влаштовує галопом по Європі по якійсь карті, де написане розташування перлин і вхід до пекла. Вишенька на торті. Пам'ятаєте, я казала, що у фільм додали романтичні лінії? Ось і тут перлини розкидала по США Персефона, нудьгуюча дружина Аїда, типу для своїх коханців. У фільмі її зробили прям якоюсь хтивою мадам. Коротше, Персі з друзями спочатку їдуть на місце першої перлини, до медузи Горгони, якій хлоп відрубає голову, особливо не напрягаючись. Друга перлина провокує бійку із гідрою, яку компанія долає відрубаною головою Горгони. Третя перлина валяється у таємничому казино, з якого дуже важко вибратись, адже всіх всередині годують лотосом, що притупляє почуття. Як результат, там постійний двіж. З трьома перлинами компанія шурує в пекло, яке знаходиться біля вивіски Голлівуду.
Як іронічно. Угу. І тут виявляється, що блискавки весь час були у Персі, як, ну, їх заникав один тіп із табору напівкровок, про якого я нічого не казала раніше. Насправді його показали буквально у двох сценах, хоча це доволі важливий персонаж, адже він, увага, головний злодій! Вау! Саме цей чувак дав компанії карту. Його мотивація відправити їх у подорож,
Я думав, що ти загинеш дорогою.
ну, просто геній.
That's a great
Прекрасний план, неперевершений.
fucking.
І надійний, сука, як швейцарський годинник.
В пеклі Персі знаходить матір, встрягає в потасовку з Аїдом і майже програє йому. Але тут Персефона вирішує допомогти компанії. А далі виявляється, що діти не вміють рахувати. Ну, типу, перлини три, а їх чотири. Тріо і мати Персі. Цим лбам сімнадцять років, і вони за весь час не додумали, що мають всього три перлини на чотирьох людей. Тож, виходить, що хтось має залишитись у пеклі, залишається Гровер. І тут ми підходимо до найбільш крінжового моменту історії. Пам'ятаєте, що Персефону зробили хтивою тіткою? Так от, ця мадама накидується на Гровера, і все б нічого, але йому типу сімнадцять років, а їй скільки? Пару тисяч. Якби ситуація була дзеркальна, і якийсь Зевс чи інший чувак розпускав свої клешні щодо Анабет, то у всіх би звело обличчя від крінжу. Але тут це типу нормально, ну такий от жарт про хтиву мілфу. Коротше, Персі біжить на Олімп, який типу знаходиться на вершині Empire State Building. Ну а де ще, правильно? Гора Олімп, вона відпочиває, боги тепер хочуть жити в багатоповерхівках. Там ще є супердушна битва з тіпом, який ці блискавки і вкрав, і Персі майже програє, але раптом згадує, що він цей во, син Посейдона. А потім наш хлоп за секунду до початку війни розказує, що то не він вкрав, а інший тип. І знаєте що? Зевс каже, а ну, скасовуй війну. Типу, якого дідька? Це все? Зевс, як розпочав війну в стилі «йди нафіг по причині, я так сказав», так і закінчив з ну, ну ок. Персі нарешті зустрічає Посейдона. Той починає заливати, як же він любить сина і все таке, але ніхто йому не вірить. І все. Персі знову в таборі напівкровок тренується. Ну, що сказати, ніякі персонажі не розкриваються, мотивація всіх на рівні нуля, злодій злий, бо ненавидить богів, Анабет йде з Персі, бо їй нудно, Посейдон поганий батько, бо боїться Зевса і так далі. Це не дуже глибокі мотивації, якщо що. Коли я подивилася перші п'ятнадцять хвилин фільму, я думала, що фільм сварять просто так, а потім я подивилася залишок фільму і все зрозуміла. Команда, яка працювала над фільмом, повністю переписала історію, ігноруючи автора книг. І якби ж то вони зробили хорошу підліткову історію. Ні, Вони викинули з фільму не тільки дитячі речі, а й важливі штуки, які розкривали і персонажів, і світ. Замість того, щоб робити нудну екшн-сцену з битвою з гідрою, можна було б додати пару сцен з богами. Замість того, щоб хіхікати з хтивої Персефони, можна було б дати драматичну сцену для Персі. І так далі. Через годину, як я подивилась фільм, я вже стала забувати, про що він був. І не просто так. Краще вже ще раз передивитись новий серіал і насолодитися оригінальною історією. А якщо цей огляд набере п'ятсот лайків, я зроблю огляд на другий фільм, і щось мені підказує, що він ще гірше. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна вам за лайки, дзвіночки і все таке.